Покайтесь, люди. Дощу просили люди з неба, а він не йшов. Наповнив чари і мов з відра. Хіба ж так треба? Не витримали чорні хмари. Ще й вітер пролетів зловіщий. Він виривав дерев коріння, дахи з оселі зривав. Навіщо? І знов до Бога всі з молінням. І знов просили в Бога люди. Та ні дощу, ні буревію. Ніхто не знав, що далі буде. А дощ все йшов і вітер віяв. Він грався з хмарами, мов котик, їх розігнав ще трохи далі. Нарешті стихло. Сонця дотик, туман розвісив сиві шалі, мов після бою. Дика тиша. Що завтра буде? Знов до Бога. Молитва тиха, Бог нам пише. Покайтесь, люди. Знов тривога.